Привіт, друзі! Нарешті вийшла ця чудова гра від розробників Lineage назвою Throne and Liberty. Як її скачати, як її забрати в Steam, грати через Україну, який VPN використовувати і відеогайд, як її забрати, я все це додам в опису до відео. Але є ще такий момент. Це відео стосовно українізатора цієї гри. Стосовно українізатора, за нього не банять, ви можете не переживати. Українізатор переведений 99% гри. Переведено все дуже коректно, дуже цікаво. Українізатор ви зможете скачати в мене в телеграм-каналі. Там є і опис, як його встановлювати, але трошечки ми це захватимо і на самому відео. Стосовно чого я хотів розповісти, виявив я один такий цікавий баг в українізаторі, за який викидає з гри і потім вам пишуть, що ви якби використовуєте чити. Античіт думає, що ви використовуєте якісь чити, і вас типу банять. Це не бан, і це можна обійти. І зараз я вам розповім, як це наглядно на відео. Так, перемикаємось на гру. Дивіться, такий в мене баг постійно виходить. Коли ти на українізаторі, на українській мові заходиш в самій грі, заходиш в цей скіли, наприклад, вивчати скіли, да? Вивчаєш якісь скіли, в тебе стоїть українська мова, то через деякий час гра просто починає зависати і вилазить античіт, да, і вас викидає. Потім ви не можете зайти в гру. Зараз я це наглядно вам спробую показати. Скіли. Вивчаємо деякі скіли, і нас повинно на українізаторі заблочити гра за те, що ми використовуємо якби античіт. І повинна гра нас крашнути. Повністю зависнути і крашнути. Так, зараз я спробую якийсь вивчити.
О, все. Вона зависла. І у вас повинна така фігня з'явитися. Зараз я спробую вам показати це наглядно. <clears throat> Ось отака фігня у вас може вилізти. Це типу античіт. І коли ви його закроєте, наприклад, закрити і зробити рестарт, ви заходите в гру, і у вас буде типу бан. За те, що ви типу використовуєте чити в цій грі. Зараз розповім, як це все владнати і що зробити.
Мова не підтримується.
Зараз я вам показую наглядно все. От я закрив, завантажується гра. Війти. Може таке бути, що вас пустить там з другого разу. Може таке бути. Мене пускало там разів 5. А може вам відразу написати disconnect, що ви використовуєте чит. Ось в мене навіть не завантажує. Ось, не пускає в гру. Типу, в мене стоять чити. Ну, звичайно, воно пише disconnect. Вимкнено від сервера. Ось до чого я вів. Що робимо в цьому випадку для того, щоб використовувати далі українізатор? Ми це приймаємо, закриваємо гру повністю. Відкриваємо наш Steam. Так, гра повинна бути закрита. Заходимо в властивості, інстальовані файли і робимо перевірку цілісності файлів. Він перевірює ті файли, які ми замінили українізатором, докачує їх заново. І у вас гра без українізатора знову знаходиться. Так, ось у нас закінчується перевірка цілісності файлів. Декілька файлів не пройшли перевірку і будуть завантажені знову. Вони завантажені. Зараз у вас гра без українізатора. Тепер трошечки вам розповім, як встановити українізатор.
Заходимо в налаштування, управління, переглянути локальні файли, щоб довго не шукати, так як вказано в українізаторі, це буде простіше. Переглянути локальні файли вас кидає відразу на файли гри. Вам потрібна папка TL. І папку Content треба замінити з папкою Content з українізатора. В українізаторі, який ви в мене скачали, ось лежить три такі штуки. Да? Це куди копіювати, ну воно вам не потрібно, я швидше вам розповів. Цю папку Content ви просто перетягуєте і замінюєте файли. Замінили файли. Тепер ви починаєте грати, у вас повинен бути запущений VPN, не забувайте. Без VPN гра не працює. Ви завантажуєте гру. Просто грати як ви завжди, да, запускаєте без всяких додаткових якихось дій. Так, ось у нас завантажилась гра, запустилась. Все українською, доступ у нас є.
The deputy merchant leader went to the sandworm lair because of the ants?
Так, дивіться, в чому прикол.
Are you sure it's not because of spiders?
Якщо ви хочете заюзати скіли, і щоб вас не викидало, тому що мене викидає і крашиться гра тільки коли я заходжу в скіли.
It's ants. You know, the blood mushrooms that only grow in the sandworm lair. The ants are crazy about them.
То що я зробив? Я спробував змінити мову і на іншій мові зайти вже і спробувати прокачувати скіли.
Even sandworms can't eat those mushrooms because they're tough. The shell melts with ant spittle and becomes mushy.
В мене вийшло, і ніякого я більше крашу гри і бану не отримував.
Huh. So you can harvest mushrooms if you gather ant spittle.
Тобто ми заходимо в налаштування, мова, ставимо англійську.
But why would you want mushrooms that only ants eat? Don't tell anyone, but the blood mushrooms are a food ingredient that's more expensive than gold in continents across the ocean.
І на англійській мові ми вже заходимо в наші скіли і вивчаємо ті скіли, які нам потрібні, і нас не буде викидати.
Oh, that's why the deputy merchant leader went over there.
Я протестив декілька разів, мене не викидало.
Is he buying ant spittle from adventurers?
Потім, коли ви вивчили всі скіли, ви можете вільно просто знову зайти в налаштування, в мову і знову ставити іспанську, це типу наша українська мова, українізатор.
And that's not all. He's telling the adventurers to get ant spittle and harvest the mushrooms for him. Huh. He's so smart. Who would have known that those mushrooms would be so valuable?
Ставите іспанську, у вас все знову на українській мові, і ви можете вільно далі грати.
Hey, hey, hey! Keep your voice down.
Але раджу, щоб не було такого, якщо вам потрібно вивчити скіли, це недовго.
We're the only ones who know about this in the merchant group.
Заходите в налаштування, перемикаєте мову. Для того, щоб постійно не робити перевірку файлів, не закидувати українізатор, виставляєте англійську, заходите в скіли, вивчаєте все, що вам потрібно, знову налаштування, мова, іспанська, у вас все на українській мові.
Of course, the price of moonlight scales is expensive. Some merchant groups pay double or even triple the price.
Все, українізатор працює, все добре, більше ніяких поки що за декілька днів багів я не знайшов, банів я не отримував, все добре працює.
Питань нема. Тому користуйтесь, якщо в когось були якісь ще баги стосовно українізатора або бани за аккаунт, пишіть в коментарях, може, будемо разом якось розбиратися. Всі посилання на як забрати гру, де скачати українізатор, все це я залишу вам під відео. Буду вдячний дуже вам за лайки, за ваш активчик та за підписку. Всім гарного дня!